Килим в залі ми скатали, люка два ми відшукали. Їх з підлоги витягали, та в підвал ми потрапляли. Вогню сила в люку є. Синій холод зберігає, все він кригою вкриває. З люками ми вдвох заграли, все в підвалі прикрашали. Гарно з люками ми грались, але потім ми стикались. Люк червоний притискав, враз він кригу розплавляв. Синій відсіч може дати, та червоне вмить прибрати. Ми сваритись починали, кольори всі прибирали. Все, що кожен прикрашав, інший вмить те видаляв. Спека, важко, що робити? Себе треба остудити. Синім люком я втомився, кригою кулак мій вкрився. До вогню долонь підвів, вогник той мене зігрів. Лапи ми свої стискали та смачненьким пригощали.